Українці, які перетнули кордон з Польщею після 24 лютого 2022 року, можуть подати заявку на отримання фінансової допомоги від ООН, незважаючи на те, що прийом відповідних анкет уже призупинено. Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я - Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Дана можливість доступна для біженців з України, які ще не отримали жодної фінансової допомоги та відповідають одному з наступних критеріїв. Перший – це важка життєва ситуація. Другий – мають на утриманні трьох і більше дітей. І третій – це люди похилого віку або люди з інвалідністю. Якщо ви відповідаєте хоча б одному з цих критеріїв, то ви можете повідомити про необхідність отримання вами фінансової грошової допомоги, звернувшись безпосередньо до центру ООН у місті Гданськ. Для цього вам необхідно буде надіслати смс-повідомлення на номер, який ви зараз бачите на екрані. В тексті повідомлення написати ваше ім'я та прізвище, а також польський номер телефону. Після цього слід очікувати на дзвінок від співробітника. Під час візиту вам зададуть кілька запитань на відповідність критеріям фінансової допомоги, адже дана фінансова допомога надається лише для найбільш нужденних осіб. З собою необхідно буде мати наступні документи. Це документи, які підтверджують вашу особу, та документи, які підтверджують перетин кордону з Польщею. Також на зустрічі повинні бути присутні усі члени сім'ї, які проживають з вами в Польщі. З собою ви також можете принести інші додаткові документи, які є важливі в вашій конкретній ситуації. Це можуть бути, наприклад, документи про інвалідність. Особи, заявки яких будуть схвалені, отримують по 700 злотих. Також надається по 600 злотих на кожного наступного члена сім'ї, але не більше ніж на 4 осіб. Грошова допомога буде надаватися раз в місяць протягом 3 місяців. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.